Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам про цікавий Android смартфон, який коштує не всі гроші світу, але при тому виділяється серед інших смартфонів за цю ціну. Коштує даний телефон орієнтовно 10 тисяч гривень. Його можна придбати на Aliexpress або на офіційному сайті. Називається він Fossibot S3. Він буквально нещодавно вийшов. І даний телефон, як на мене, має свої фішки. І з фішок даного смартфону одразу кидається в очі. Це ось такий прикольний екран, на якому можна відображати різну інформацію. Він сенсорний, тобто ви можете його використовувати також, щоб переключати різні моменти на екрані. У нього, даного смартфону, хороший акумулятор, гарний AMOLED-екран, причому дуже великий, з тонкими рамками. У нього непогані характеристики по залізу. Телефон виконаний гарно і реально має цікавий дизайн. І що мене дуже вразило, що він, не дивлячись на свої габарити, він лежить в руці дуже комфортно. За рахунок того, що тут у нього така цікава форма, яка мені особисто нагадує форму старіших моделей Samsung. Ну, але це знову ж таки не впливає на те, що ця форма не може бути вдалою. Значить, смартфон ви вже могли побачити, як він виглядає. Зараз ми до нього перейдемо. Я поки що покладу його в сторону. Давайте пройдемось по його характеристиках і по комплекту. В ось такій коробці він поставляється. На коробці перераховуються усі характеристики. Fossibot S3, екран 6,7 дюймів майже Full HD, 2К, додатковий задній екран LCD TFT 240 на 240, Android 14, Octa-Core процесор, 6 ГБ оперативної пам'яті плюс 128 ГБ ROM. А пам'ять оперативну можна за рахунок пам'яті ROM збільшити до 20 ГБ віртуально. 64 мегапікселі камера — це задня, 8 мегапікселів фронтальна, 5000 мА акумулятор. Ну і підтримка тут Dual Nano SIM або одна сім-карта і одна флешка. Тут розміри ви можете побачити смартфону на самій коробці теж. В коробці у нас іде ось такий блок, блок живлення, ну, звичайно, в розетку, на Type-C-шку, кабель теж Type-C, Type-C. І по самому блоку, ось зараз вам покажу, то максимальна його потужність видачі це 20 Вт. До 20 Вт він видає. І для такого смартфону такий середнячок, цього достатньо, щоб не вбивати батарею, достатньо швидко заряджати. У комплекті також до смартфону йде відкривачка для лотку. Ось таким чином, раз ми його відкрили, одразу продемонструю. Лоток, знову ж таки, для сім-карти дві штуки сюди можна вставити, або сімку та флешку. Ну і так само назад воно ховається. Плюс є ось такий прозорий, простенький чохол, ви можете його надіти. Відповідно, це також дуже добре, що в комплекті є чохол. Камера, до речі, борти чохлом закриваються, щоб не царапати. Ну і ось такий вигляд має телефон. Як на мене, без чохла цікавіше.
Тому що смартфон все-таки виглядає класно і виконаний він теж доволі гарно. Виконаний телефон із пластику, відповідно, передня частина – це скло. Якщо взяти по пластику, пластик по якості гарний, мені подобається він тактильно, смартфон гарно зібраний, все тут щільно прилягає, кнопки натискаються гарно, вони теж пластикові, до речі. Якщо взяти по рамці, то рамка теж виглядає пристойно, хоч і пластикова, навіть в деякій мірі вона схожа таку на металеву алюмінієву рамку. Відчувається телефон дорогим, відчувається він приємно. Але ви могли вже побачити на відео, що момент по задній частині дуже сильно лишаються відбитки на самому корпусі. Ну, відповідно, це проблема багатьох смартфонів, які мають таку типу поверхню глянцеву, хоча вона тут така для мене більш середнячок, що ж між глянцем та матовою поверхнею, але все ж таки відбитки лишаються сильно. Чохол, відповідно, закриває це питання, або просто регулярніше будете протирати телефон. На задній частині корпусу одразу можна побачити модуль з камерами. Тут три камери, спалах і по центру екран. Як сказав, екран сенсорний, його можна використовувати в різних сценаріях. Наприклад, це от показ часу, є компас, можна горнути музикою керувати, є можливість камеру, заходимо в камеру, зразу перейшло, мене показало там. Можна так вийти і вернутися назад до часу. Тут можна змінювати там різні циферблати, можна налаштовувати цей екран в системі. Якщо, наприклад, горнути вверх, то тут буде сповіщення, якщо горнути вниз, покаже стан акумулятора. В яких сценаріях це буде зручно, я не знаю. Наприклад, я особисто поки тестував даний смартфон, цим сильно не користувався, просто тестував суто для відео. Але, як на мене, з урахуванням, що тут все-таки є Always On у даного смартфону, то цей екран, в принципі, за не потреби. Ну, але якщо я помиляюсь, то напишіть в коментарях, в яких сценаріях можна це використовувати. Зручно, прикольно, та, якщо телефон покласти, наприклад, екраном вниз, ну, але знову ж таки, мені все-таки через основний екран якось зручніше. Про камери ми поговоримо далі. Хіба скажу тільки по дизайну, що це більше такий величезний такий модуль, підложка на любителя, тому що воно виглядає дуже масивно і воно займає багато місця на корпусі, плюс виступає дуже сильно. Подивіться, яка висота цієї підложки. Як на мене, якщо взяти до уваги, наприклад, сам смартфон, його габарити, він лежить в руці приємно, він не є якийсь тяжкий. Але от ось цей модуль камер, з урахуванням, що там також екран всередині, відповідно, то є відчуття, коли ви тримаєте смартфон, що є дисбаланс, що трошки ця частина тягне, скажімо так, униз. Це відчувається. Це справа звички, але все ж таки модуль величезний і Вага тут складає набагато більше. Але зручно тим, що от коли ви тримаєте телефон, ви так пальцем сюди вперлись, ви тримаєте його доволі впевнено, він руки не ріжить. За рахунок, знову ж таки, того скругленого екрану збоку, приємно лежить в долоні, і телефон, ну, не є таким слизьким якимось. І от реально відчуття дорогого смартфону. От відчуття класне. Якщо взяти по навігації, качельки гучності плюс-мінус, кнопка включення-виключення, сканеру відбитків пальців тут немає, не під екраном, не в кнопці, Face ID теж немає. Знизу хіба тільки є, вже показував, лоток для SIM та флеш, для зарядки Type-C, плюс динаміки і мікрофони, відповідно. Так, давайте включимо смартфон. Значить, смартфон мені сподобався в першу чергу тим, що у нього великий екран і дуже тонкі рамки. Ви подивіться, як він виглядає. Дійсно, екран тут привабливий і по характеристиках, і привабливий для очей, і дуже важливо для мене, наприклад, особисто тонкі рамки. Вони тут рівномірні, підборіддя немає, гарно камера вписала зверху, і сам екран, він от реально дуже приємний. По характеристиках вже вам казав, що це 2К екран, Full HD, роздільна здатність в нього хороша, хороші кути огляду. Якщо брати, наприклад, по плотності пікселів і взагалі по роздільній здатності, то ви не побачите цих квадратиків на відстані звичайної, там, на витягнутій руці, коли тримаєте смартфон, екран все чітко відображає. Шрифти тут не пливуть, відображається гарно. Гарний білий колір, гарний чорний колір. Він тут суто чорний, тому що це OLED-екран. І, відповідно, це також плюс. Мені подобається, як він виглядає і в системі, тобто всі ці значки, всі відображення. Якщо, наприклад, включити відео в Ютубі, то картинка дуже насичена, вона дуже приємна, вона, скажімо так, виглядає природньою. І мені подобається по кольорах от саме ця матриця, яка тут встановлена в цьому екрані, в цьому смартфоні. Якщо взяти до уваги яскравість, то яскравість тут теж дуже хороший запас. Я ніколи не викручував на максимум, ось поставив на максимум, і це для мене забагато. Це тільки хіба ви можете ставити на вулиці, на сонці, можете адаптивну яскравість поставити, це є тут така можливість. Ну і відповідно яскравість у телефона дуже хороша. Кути огляду і взагалі сприйняття картинки на цьому екрані гарне. Дивитись відео, працювати в системі з телефоном комфортно. Навіть можна побавитись в ігри. Хоч цей смартфон не про ігри, трошки ми далі про це поговоримо, але все ж таки ігри виглядають на такому екрані дуже гарно. Якщо взяти, наприклад, до уваги саму систему. Система мені подобається тим, що вона, в принципі, без якихось зайвих таких моментів, нема тут якогось хламу по стандарту. Ну і звичайна стандартна, скажімо, така оболонка Android, ось шторка, тут, до речі, є NFC, є можливість налаштувань багато всього. І якщо, наприклад, перейти Про сам телефон, то ми можемо побачити ось його характеристики. Деякі я вже озвучив. Процесор тут MT6768, 8 core, тобто 8 ядер на 2000 МГц. Телефон в системі працює нормально. Якщо брати по якихось додатках, таких стандартних, повсякденних, якими ми користуємося, там соцмережі, все працює, все відкривається швидко. От, наприклад, камеру можна відкрити. Тобто він працює адекватно. В налаштуванні є міні-екран, і відповідно тут ви можете налаштовувати саме ось цей екран. Тут можна виставляти різні параметри, і, наприклад, можна тут Music вибрати, там є рівень підсвічування, виставляєте, циферблати можете замінювати, вони тут є, скажімо, по стандарту завантажені, можна додавати інші. Тут ви можете обрати, що вам більше подобається. Як сказав раніше, у телефону є Always On, ви можете також міняти оці всі годинники, сповіщення. Відображається це ось таким чином, як зараз ви можете побачити. Це дуже зручна штука, вона не сильно садить екран, не сильно садить акумулятор у цьому смартфоні. І реалізовано це гарно, мені подобається. Відповідно, ви можете включати або виключати. Плюс такий момент є, що тут є датчики, якщо ви там рукою накриєте, або якщо ви в кишеню покладете, або навпаки просто екраном донизу, то Always On у вас виключається. Датчики тут присутні, це теж дуже добре. Що стосовно екрану, то єдиний тут мінус – це 60 Гц. Я вже звик до 120 Гц і різниця відчувається. Якщо ви сиділи на 60 Гц і знову ж таки купите даний смартфон, то різниці ви не відчуєте, тому що екран для вас буде таким самим звичним, як і завжди. Але для мене різниця відчувається. Шкода, що в цьому телефоні немає хоча б 90 Гц, щоб він був трохи плавніший, тому що є таке відчуття, що смартфон працює нібито повільно. Але насправді це тільки відчуття. Він працює доволі швидко, але екран впливає на оце саме сприйняття картинки. Що можу сказати по акумулятору? Акумулятор тут 5000 мА, і для таких характеристик смартфону це гарний акумулятор, який забезпечить вам хорошу автономність. Тому що даний смартфон можна спокійно використовувати цілий день, і вам реально буде його вистачати з головою. Якщо ви, наприклад, там в 9 ранку зарядили смартфон до 100% і прийшли там додому 9 вечора, то у вас ще залишиться близько 15%. В моїх умовах так. Тобто даний смартфон живе мені повністю цілий день, і для мене це показник хороший. Тому що в більшості випадків ми так і користуємося смартфонами. Нам важливо, щоб він доживав до кінця дня, не сідав там в 5 годині вечора, коли ми ще їдемо додому. А от вже коли там повечеряли, позаймалися своїми справами, поставили собі на зарядочку, і він собі заряджається. Що можу сказати по потужності в плані серйозних задач? Цей телефон більше розрахований на звичайні задачі користувача, це соцмережі, перегляд новин, користування камерою, взагалі користування інтернетом, дзвінки і так далі. Він не призначений для якихось таких важких задач в плані потужних ігор, хоча ігри на ньому запускати можна. Для прикладу, я встановив Need for Speed No Limits, це така досить вимоглива гра, я хоч в ігри на смартфоні не граю, але для тесту вам показую. Значить, він цю ігру тягне, грати можна. Якщо взяти по плавності і по графіці, звичайно, хотілося б куди краще, тому що цей смартфон не витягує на максимум ігру.
Але все ж таки іграбельно. Якщо більш простіші ігри, то він справляється без проблем, при тому не гріється сильно і показує також непогану автономність. Тому цей смартфон не для ігор, але побавити все ж таки можна. Ну а тепер ми перейшли до камери. Камера в цьому смартфоні є, і відповідно основна, і фронтальна, і вона видає показники ближче до середнього або, можливо, нижче середнього. Він фотографує, він знімає відео, доволі непогана фотка по якості виходить, доволі непогане відео, але знову ж таки цей смартфон не про камеру. Це не камерафон і не варто очікувати від цього смартфону якихось класних знімок і якихось там класних відео. Про камеру можна говорити багато, але давайте я зараз приклади фото та відео вам прикріплю в цьому відео, а ви обов'язково пишіть свою думку про даний смартфон. Мені буде цікаво почитати, що ви про нього думаєте.
Ну а зараз іде запис на відеокамеру смартфону Fossibot S3. Ось так виглядає картинка. Подивіться зразу на фокусування. З фокусуванням трошки в нього є такі моменти. От, картинка, ну, це на відчуття 30 кадрів. По чіткості самі вже дивіться. От сфокусувався на клавіатурі, он комп'ютер. Там йому тяжко буде фокус зловити, але щось він намагається. Ну, от така картинка буде при зйомці на дану камеру. Ну, а звук мікрофонів також, відповідно, оцінюйте. От. Звук тут непоганий.